Відеогляд на стан мотоцикла YAMAHA M T нуль дев'ять S P. Знімаємо в гарній якості на сонці. Робіть стоп-кадр. Роздивляйтеся детально все, що потрібно. А ми зараз обійдемо загальним планом, а потім покажемо детально по кожному із вузлів мотоцикла. На мотоциклі вже встановлений вітровик M R A. <clears throat> Будь ласка. Мотоцикл лінзований, на лінзах. Ну, це стоковий, стокове світло, все зрозуміло. Так, передня гума в такому стані. Тут є наліпка. Можливо, дівчинка їздила на цьому мотоциклі, тому що наліпка така квіточка. Далі гальмівний диск має невеликий знос. Робоча область в порядку, без сколів, без кратерів, без ржавчини. Армовані пильовики, армовані шланги, захист радіатора. Під радіатором соти всі, бачите, рівні, можете зупинити собі, більш детально подивитися. Trickstar. Класна фірма. Далі колектор, будь ласка. Знизу подивіться. Трошечки пилом припало. Класний колір такий чорний з ксераліком, бачите? Ну, СПХ вони саме цим і відрізняються. Тут немає подряпин, тут також наліпки вже є встановлені ось такі. Далі поїхали. Так. Тут також наліпки такі. Так, задній, задній гальмівний диск. Колодочки. Є по наліпкам невеликі такі, зараз ближче покажу. На сонці, так, бачите. Пошкодження наліпки. Наліпка от пошкоджена. І тут. О. Все, більше моментів немає. Так, далі задня гума в такому стані. Камінчик прилип. Хагер встановлений.
Підвіска Йолінс, ланцюг і гальма, вірніше і зірка в гарному стані. Квікшифтер на мотоциклі є. Тут також з цього, з цього боку наліпки. Сидіння все в гарному стані, без подряпин, потертостей. Тут дивіться, грузи і кулька в порядку. Так, крупним планом все показуємо. Знизу, будь ласка, подивіться. Тут також робоча область в порядку. Армування, пильовики цілі. Гальмівний диск, невеликий знос присутній. Вилка з регулюванням. Далі. Такий прикурювач є. Витягли, вставили. О. Зараз закрию. Трошечки незручно мені закривати. А, тут його треба витягти, щоб закрити. О. Все. Так, на мотоциклі три ключі. На приборці захисна плівка, бачите? Заведемо. Послухаємо. Бензин закінчився. Закінчився бензин. От, все працює. Зараз запалення вимкну. Де він? Вон, бачите, вже блимає. Ну, закінчився. Вони ж приходять пусті, без бензина з контейнера. Ми трошки доливаємо, тестуємо і все, і не доливаємо далі.